Що порадує до кінця місяця? Ого. Так, значить, до кінця місяця вас порадує саме перша доля по справедливості, заслужено. І це давно пора уже вам отримати. Тобто тут якісь можуть бути прямо доленосні, да, якісь події або ситуації, які вирішать, можливо, ваші проблеми. Можливо, ви побачите вихід із тої ситуації, яка у вас є. Ну, тобто тут і фортуна на вашій стороні, і все буде законно вирішуватися. Да? Тобто, якщо ви, наприклад, будете підписувати якісь документи, то все має вийти так, як треба. І це, ще раз, це заслужено. От так орієнтуйтеся. Все, що буде відбуватися от найближчі дні, да, до кінця місяця, це як подарок, подарунок долі. Подарунок долі. Це вас має порадувати, тому що це реально і заслужено, і так має бути, і це має бути, знаєте, як м, трамплін для того, щоб рухатися далі.